В морських глибинах день настає, Марін веселий тут давно живе. Друзів буде він гукать, щоб до вечора радо із ними гулять. Дружба в них міцна, знаєм ти і я. У пригодах їм сумно ніколи не буде. Буль-буль! В океані стільки див, їх віднайдемо ми. Не чекаймо тоді вперед, треба вже плити. Під водою пригоди нас ждуть, таємниці глибини морські несуть. А під вечір удома ми ляжем спать, щоби завтра знов разом усі нам гулять.
Я хочу грати. Чому Віві спізнюється?
Друзі, вибачте, що запізнилась. Привіт, Віві.
Віві, чому ти змушуєш нас чекати?
Віві, кого це ти привела?
Це моя кузина Лін-Лін. Привіт.
Красуня.
А вже ж, це вона у мене, і поводьтеся з нею добре.
Давайте дружити. Лін-Лін, я Марин. Вітання.
А я Гого, упевнений, ми порозуміємось.
Мене звуть Лоджик. Якщо захочеш щось дізнатися про Аквавіль, просто запитай мене, тому що я найрозумніший у місті.
А я Альто. Лін-Лін, давай будемо найкращими друзями.
Так, будемо друзями.
А тепер пливемо грати.
Ти про що? Лін-Лін тут вперше, треба показати їй місто.
Так, влаштуємо екскурсію містом.
Куди спочатку?
Де був би щасливим будь-який гість нашого міста.
І що це за місце? Яка краса!
Хіба я не казала, що тобі сподобається тут? Хочеш подивитися у бінокль? Ходімо, я покажу.
Я покажу, як це робиться.
Я теж хочу подивитися.
Яка квітка? З неї вийшла б чудова вертушка.
Віві, подивись но. Віві?
Віві без нас добре.
Віві, що ти там розглядаєш?
Там така квітка. Вона прекрасна.
І справді, вона саме така, як ти любиш.
Так, попливли далі розважатись.
Попливли, в Аквавілі стільки всього цікавого.
Зачекайте.
Марине, ти як мій старший брат. Старший брат? Коли-небудь Рубі теж так буде мене називати.
Старший братик.
Марине, я теж хочу спробувати.
Марине, Лін-Лін теж хоче.
Скажи, а? А?
Тепер вибери коника і покажи йому ласощі.
Ну ж бо спробуй.
Ура, вийшло! Чудово, Лін-Лін. Хочеш іще?
Щось вони занадто ладнають.
Він їй навіть ласощі просто в рот кладе. Зі мною він так не робив.
Як думаєш, вони одне одному подобаються?
А вже ж ні, вони тільки сьогодні познайомились.
Віві, це так весело. Спробуй теж.
Ні. Це нудно. Я додому.
А давай я. А?
Віві, почекай.
Лін-Лін.
Альто, нам теж час. Сьогодні було так весело, так? І твої друзі такі милі, особливо Марин. Він наче старший брат.
Тихіше, Лін-Лін, годі розмовляти. Пробач, Лін-Лін, доведеться тобі гратися самій. До Марини я тебе більше не підпущу. Доброго ранку, друзі.
А де Лін-Лін?
Ти прийшла сама.
Ми тут.
А чому ви разом?
Ми зустрілися по дорозі. Привіт. А чому ти пішла без мене?
А я нам склав на сьогодні маршрут. Подивіться.
Можеш вибрати, що тобі хочеться подивитися.
Ти тільки подивись, як він до неї звертається. Вони, напевно, одне одному подобаються.
Так, не можу повірити.
Марин і друзі.
Кажу тобі, Віві, Марин мій.
Ні, не твій. Він любить мене.
Ні, Марин любить мене.
Що?
Лін-Лін каже правду, ми любимо одне одного.
Марине, ні. Ні. Марине. Ні.
Віві, що з тобою?
Відчепись. Тобто нічого.
Гаразд, давайте вирішимо, що будемо робити.
Їх потрібно розлучити.
Я думаю про те саме. Давай об'єднаємо зусилля і розлучимо їх.
Давай.
Друзі, ми сьогодні йдемо кататися на схили.
Гарна ідея, так?
Так, попливли. Марине, можна тебе на хвилинку?
Що таке?
Це ненадовго, а ви поки що пливіть далі.
Так, попливли.
Віві, бувай!
Це тобі, Марине, подарунок.
Лос, ти це сама зробила? Як гарно.
Ти любиш вертушки, я зробила одну для тебе.
Дякую, Віві. Але нам треба йти грати, тож я її поки тут покладу, а потім по дорозі додому заберу.
То попливли.
А роли з водоростей тобі навіщо? Якщо ними пригостити скатів, вони дозволять нам покататися на спині. Дивись. Лін-Лін, спробуй залізти до нього на спину.
Стійте. Вас троє, якщо ви усі одразу залізете, скату буде дуже важко.
Давайте кататися подвоє.
Віві, тоді я з тобою.
Давайте ви разом попливете.
Скате, вперед!
Віві? Віві!
Лін-Лін, спробуй так розпростерти руки. Відчуваєш вітер.
Це не весело, я піду.
Що? Лін-Лін, стривай! Що сталося? Тобі було нудно? Або ти боїшся кататися на скаті? Що будемо робити? Може, помалюємо? Потренуємось? Футбол? Книжки? Краби? Пакет? А що тут? Подивимося.
Та сама квітка.
Що? Тобі подобається? Хочеш взяти?
Справді, Взяти?
А вже ж можна.
Дякую, Альто.
Ви вже тут?
І що у вас?
Віві побачила цю квітку, і вона їй сподобалася, адже вона буде рада такому подарунку.
Що ти хочеш подарувати це Віві?
Віві, подивися.
Звідки вона у тебе? Я це зробила у подарунок Марину.
Я не...
Ти це взяла, бо це його річ, так?
Та ні, я...
Він тобі подобається. Тобі подобається Марин, відповідай.
Ні, усе не так.
Знаєш, Віві, вона не знала, що це твій подарунок Марину. Я просто побачив це в кутку і дозволив їй взяти. Це я винен.
Що? Лін-Лін подумала, що тобі він сподобається, тому вирішила подарувати його тобі.
Так, вона сказала, що тобі подобаються такі квіти.
Лін-Лін!
Віві мене ненавидить.
Лін-Лін! Я тебе шукала.
Ти мене не любиш. Навіщо ти мене шукала?
Ні, дуже люблю. Дуже.
Неправда. Ти зі мною не грала. І я подарувала тобі ту квітку, тому що подумала, що вона підніме тобі настрій. Але ти на мене тільки розлютилася. Я тебе люблю, Віві, а ти мене ні.
Пробач, я просто не так усе зрозуміла. Я тебе дуже люблю, Лін-Лін.
Справді?
А вже ж, а давай пограємо самі.
Давай. То ви вже помирилися? Так.
Яке щастя.
То тепер підемо пограємо?
Ні, сьогодні ми з Віві гратимемо вдвох.
Побачимось.
Але разом було б веселіше. Віві, Лін-Лін.
Альто, заспокойся, тебе не запрошували.
То що, ви готові до ультра-супер-кидка?
Марине, у тебе така швидкість.
Так, і стрибок був просто супер.
Кажуть, комусь це дано з народження, а я вважаю, це на 70% генетика.
Припиніть це дрібниці. До речі, а чому Віві досі немає?
Знаєте приказку про вовка промовка? Точно про Віві.
Як вам моя брошка? Мені її тато привіз із відрядження.
А тобі не важко тягати її на собі весь день?
Альто, ти не розумієшся на моді. Марине, а тобі як?
Вона красива.
Справді, знаєш, я завжди говорила, у тебе гарний смак.
А камінь дорогоцінний.
Показати тобі. Моя брошка. Поверни мою брошку.
Віві, я поверну її тобі.
Весь час забуваю, який він швидкий.
Він може й швидкий, але Марліна йому не наздогнати.
Так, марліни найшвидші риби в океані.
Неправда. Марін плаває швидше за будь-яку рибу, і він поверне мені мою брошку.
А що ж ми стоїмо? Ходімо, подивимось.
Так.
Ходімо.
Аго, віддай брошку.
Я ж казав, Марліна наздогнати неможливо.
Що робити? Моя брошка.
Мені шкода, Віві. Я справді дуже намагався його наздогнати.
Жахлива риба. Я одягла цю брошку всього один раз. Я тобі співчуваю.
Так, не треба було тобі знімати брошку.
Так просто склалися обставини.
Мені однаково моя брошка.
Мені дуже шкода.
Ніхто з вас ні в чому не винен. А навіщо взагалі Марліну знадобилася брошка Віві?
Ці риби постійно тягнуть блискучі предмети.
Точно, не так давно один з них намагався вкрасти татків поліцейський жетон.
Але як це Марліну вдається так швидко плавати?
Напевно, це тому, що у них тіло таке довге.
Лоджику, ти хоча б чогось не знаєш.
І якщо я не помиляюсь, то, здається, знаю спосіб, як нам його зловити.
Справді?
Напевно.
Цікаво, який у Лоджика план.
Напевно, ще один марний винахід.
Навіть якщо так, де Лоджик?
Лоджику, це що?
Це мій останній винахід. Якщо ти це одягнеш, тобі вдасться наздогнати Марліна.
Я кумедно виглядаю?
Та яка різниця? Може, ти і кумедно виглядаєш, але зате це знижує опір води, і ти зможеш плисти швидше.
Спасибі Лоджику, з цією штукою я точно дістану брошку Віві.
Дивіться, він пливе.
Уперед!
Знову впустив.
А мені здалося, ти його майже наздогнав. Що сталося?
Втрачав на поворотах, підпливав до них швидко, а повертати доводилося по широкій дузі.
Марлін що й на поворотах швидший.
Він так швидко махає своїм хвостом, що йде малим радіусом.
Схоже, Марліни розумніші, ніж ми думали.
Отже, нам доведеться ще попрацювати.
Марін і друзі.
То що, усі знають, що треба робити? Тоді, Альто, Бібі, по місцях, Марин, Гого, ви готові?
І за допомогою цього пристрою я справді зможу швидко стартувати.
Я вже пояснював, що спеціально це винайшов, щоб допомогти тобі на старті. Я думаю, воно навіть надасть тобі фору на старті. Гого, він пливе. Давай.
Так.
Марине, стартуй!
Давай, Марине.
Дякую! Геть з дороги! Віві, пробач. Я справді дуже хотів повернути тобі брошку.
Усе гаразд. Я знаю, що ви всі дуже старалися. Я й не знав, що марліни так швидко плавають.
Я теж. Я думаю, наздогнати його нам просто теоретично неможливо. І, здається, мій мозок вже втомився думати. На сьогодні все. Марине!
Це мій татко.
Марине!
Татку!
Ось ти де. Я тебе повсюду шукаю. І друзі твої тут. У що ви граєте?
Ми не граємо. Я втратила свою брошку, а Марин намагався мені її повернути.
Брошку?
Так, мені її тато подарував, але приплив Марлін, то поцупив її.
Марлін?
Так, але в результаті він виявився занадто швидким, і я не зміг його наздогнати.
Неважливо, наскільки швидко Марин пливе. Марлін надто оптічний і зловити його неможливо. Невже?
Тому я так засмутився, адже я його майже зловив.
Спочатку у нас не було шансів, але я дещо винайшов і придумав план, щоб нам зловити Марліна. І нам це майже вдалося. Так, Марина? Так? Марина, може, ти тоді ще раз спробуєш, а я подивлюся і не слухай Лоджика, покладайся на свої сили.
І ти справді будеш дивитися?
А вже ж, дивись, Марлін пливе. Ти готовий?
Так.
Знову те саме.
А ти набагато швидший, ніж я думав. Швидший за мене у твоєму віці.
Справді, але Марліна мені все одно не зловити.
Подивіться, що я вам зараз покажу. Віві, у тебе з собою твої квіти для ворожіння? Можна на хвилинку?
Так, я їх завжди ношу із собою, раптом вони ще комусь знадобляться. Я вам навіть свою улюблену квітку дам. Ось.
Дякую. То що, різницю бачите?
Пелюстки ворушаться, а більше я щось нічого не бачу.
А я зрозумів, вода тече в різних напрямках. Так, Лоджику, ти дуже розумний. Такий напрям води називається течією. І на різній глибині вона різна.
Так, але як це допоможе нам зловити Марліна?
Якщо Марлін пливе за течією, а Марин проти, то тоді... Якщо вони пливуть на одній швидкості, але Марин пливе проти течії, він програє. Ви це хотіли сказати? Так, ти чудово пояснив.
Тобто, якщо я попливу у верхній течії, у мене буде шанс піймати Марліна.
Саме так, шансів буде набагато більше.
Тоді я спробую. Я обов'язково поверну Віві брошку.
Гаразд, тоді приготувалися.
Так.
Пливе, це той самий Марлін.
Марине, ти так швидко плив, клас!
Я помилявся, коли говорив, що наздогнати Марліна теоретично неможливо.
Ось так, Марине.
Марине, ти молодець.
Віві, ось твоя брошка.
Дякую, ти був чудовим і таким швидким.
Якби я плив за течією, то теж зміг би його наздогнати. А я кажу, зміг би.
Татку, а ти мене навіщо шукав?
Так, мама спекла твій улюблений торт, кликала тебе додому.
Торт, тоді швидше попливемо.
Давай так, хто припливе додому першим, з'їсть весь торт.
Згоден, стартуймо негайно.
Марине, зачекай! Побачимось, хлопці. Марине!
Марине справді такий швидкий.
Так, особливо коли справа стосується торта.
Марине, завжди!